Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами узагальнимо вивчене раніше. Отже, почнемо. Скільки тюльпанів на картинці? Так, 3. Якою цифрою ми позначимо кількість крокусів? 5, вірно. А на цьому зображенні скільки квіток? 2, звісно. Малята, кого більше, жабенят чи черепашок? Звісно, жабенят. А на скільки? На дві жабки більше. Молодці. Продовжуємо далі. Цифри від нас заховалися. Скажіть, будь ласка, яка цифра в очереті? Так, це четвірка. А яка цифра сховалася за жабкою? 1, вірно. А за лелекою? 2, правильно. Яка цифра ховається за черепашкою? 3, так. І за кульбабками в нас цифра 5. Наступне завдання. Нам потрібно розставити цифри у правильному порядку. Першою яка буде цифра? 1, вірно. Далі стоїть цифра 2, потім 3, далі цифра 4 і 5. 1, 2, 3, 4, 5. Назвіть ці цифри у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно! Ну що, прийшов час порухатись? Увага на екран!
Коли звучить музика, рухаємося. А коли я скажу замри, музика стихне і всі повинні завмерти. Починаємо! Крокуємо на місці. Енергійніше! Ще енергійніше! А тепер зроби крок вправо і пристав ногу. Тепер крок наліво і пристав ногу. Крок наліво і пристав, крок направо і пристав. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер швидше! Ще швидше! Йоу! Йоу!
Йоу! Йоу! І замри! Руки на поясі. Стрибаємо вгору. А ну хто вище? Ще! Ще вище! Так! Тепер пострибай і помахай руками. Замри! Зараз покажемо різні фігури. Підняли руки вгору. Робимо трикутник. Трикутний дашок. Так! Старайтеся показувати рівніше. Я вірю, ви зможете. А тепер витягнемо руки перед собою і зробимо руками коло. Тримаємо коло і повертаємо тулуб направо. А тепер повертаємося наліво. Супер! Замри!
З любов'ю до дітей.
Руки вгору! Махаємо одною рукою вперед, іншою назад. Веселіше! Мах-мах! Є мах-мах! Юху! Тепер руки витягнули перед собою. Малюємо руками квадрат. В сторони і вниз. Тепер у зворотному напрямку. Так! Добре! Стараємося! Клас! Замри! Увага! Руки в сторони! Робимо хвильку! Жвавіше! Так! Супер! Продовжуємо робити хвильку і одночасно злегка присідаємо. І тримаємося! Не падаємо! І замри! Робимо руками вітрячки. Мотаємо клубочки. Стріпуємо з долонь пилюку. Плескаємо в долоні перед собою. Тепер за спиною руки вгору і плескаємо над головою. Замри! І знову звучить музика. Танцюємо! Ля-ля-ля! Пам-пам-пам! Ми молодці! Гарно повеселилися!
Продовжуємо далі наше заняття. Уважно розгляньте картинку, малята, і назвіть, хто які подарунки зробив дівчинці.
Молодці! Ви чудово знаєте геометричні фігури. Наступне завдання: вам потрібно заповнити порожні клітинки на малюнку. Пам'ятайте, діти, що ні в рядочку, ось рядочок, ні в стовпчику картинки не повторюються. Кого ми заселимо в порожню клітинку другого рядочка? Так, це бабка. А в третій рядок? Метелика, вірно. Діти, цей веселий равлик любить повзати в різні сторони. На першій картинці куди він повзе? Так, вниз, вірно. Куди рухається другий равлик? Ліворуч, правильно. Це блакитна стрілка. А третьому равлику яка стрілка відповідає? Жовта, тому що він рухається праворуч. І останній равлик куди повзе? Вверх. Так, молодці. Наше заняття завершується. Ви чудово знаєте математику, діти. Я вами дуже пишаюся. Чекаю вас наступної середи. На все добре!